Прогноз погоди на 3 дні з 19 вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний прогноз погоди на найближчі 3 дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, які регіони України чекає значне потепління, а де погода сьогодні ще буде радувати свіжістю після дощів. Ми розкриємо, де очікуються останні осінні опади, що можуть вплинути на ваші плани. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 19 по 21 вересня допоможе вам спланувати свій тиждень та вихідні. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. В більшості областей України переважатиме переважно без опадів. Лише 19 вересня вночі у південно-східній частині, а вдень місцями в західних областях, а також вдень 20 вересня на сході країни можливий невеликий дощ. Вітер буде північно-західний, але згодом змінить свій напрямок на південно-західний. Швидкість вітру коливатиметься від 5 до 10 метрів на секунду, що зробить його помірним та комфортним. Погода радар та погода карта допоможуть вам відстежити рух опадів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з 19 по 21 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 18 до плюс 27 градусів. Переважно без опадів, небо буде ясним та безхмарним. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний від 5 до 10 метрів на секунду, що робить погоду комфортною для будь-яких активностей на свіжому повітрі. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє значне потепління. У Чернігові вночі температура буде плюс 11, а вдень плюс 23. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Чернігів зустрічає сонячним теплом, яке запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. Повітря буде наповнене приємним вітром. У Сумах вночі буде плюс 10, а вдень плюс 25. Вітер північно-західний 7 метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та комфортна атмосфера, що ідеально підходить для ранкових пробіжок, коли повітря ще свіже, а сонце вже починає лагідно пригрівати. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 19 по 21 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 20 до плюс 29 градусів. 19 вересня вночі можливий невеликий дощ, а вдень та у вихідні буде переважно сухо.
На узбережжі морів можливий легкий бриз, що додасть свіжості. Вітер переважно північно-західний від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Погода на тиждень у цьому регіоні буде стабільно теплою. В Одесі денна температура буде плюс 24, нічна плюс 14. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. У Одесі повітря наповнене теплом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону підтверджує, що можна спокійно насолоджуватися морем попри нічні опади. У Херсоні денна температура плюс 26, нічна плюс 15. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для відпочинку біля річки чи просто для неспішних прогулянок, насолоджуючись кожною сонячною миттю. У Миколаєві денна температура плюс 25, нічна плюс 14, вітер північно-західний 7 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює ідеальні умови для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 19 по 21 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 17 до плюс 29 градусів. 19 вересня вдень можливий невеликий дощ, а у вихідні буде переважно без опадів. Вітер переважно північно-західний від 5 до 10 метрів на секунду. Погода на тиждень тут буде дуже приємною. У Карпатах можливий туман, що додасть загадковості для мандрівок. У Львові денна температура буде плюс 22, нічна плюс 10, можливий невеликий дощ. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. В Івано-Франківську денна температура плюс 23, нічна плюс 11, можливий невеликий дощ. Вітер північно-західний 8 метрів.